Вітаю, друзі! Мені так приємно, що ви зазирнули до мене на кухню за новим рецептом. Я сподіваюся, мені сьогодні вдасться вас здивувати. Зараз, знаєте, у мене такий настав період, коли хочеться чогось цікавого і незвичного. Взагалі, салати з майонезом для мене вони актуальні цілий рік, я їх дуже люблю, постійно експериментую і сьогодні ділюся одним з цих рецептів з вами, бо це дуже смачно. Куряче філе я підготую для того, щоб обсмажити. Нарізаю невеличким кубиком. Після приготування його вже більше подрібнювати не буду, тому постарайтесь нарізати дрібніше. Для цього я злегка грудинку підморозила. Тепер її замариную, додам сіль та спеції за смаком, я купую вже готову суміш і додаю олію. Це все гарно ось таким чином між собою перемішую. Завдяки цьому курочка в нас замаринується. Викладаю на гарно розігріту суху сковорідку і обсмажую на великому вогні, постійно помішуючи, як тільки з курочки виділився сік і потім він випарувався, це означає, що ваше м'яско вже готове до салату. Охолоджую і тим часом готую соус. До майонезу даю подрібнені підсмажені грецькі горішки та гірчицю в зерна. Ось такий соус ми будемо використовувати для салату. Далі я беру капусту. У мене сьогодні білокачана, можна взяти і пекінку, до речі, але мені з білокачаною якось більше смакує, такий насиченіший і соковитіший цей салат. Подрібнила її тоненько. Беру зелень, у мене сьогодні кріп. Додаю до капусти, це все посолю, додам трішки перцю за смаком та сік лимона. Половинки буде достатньо, але якщо ви не любите дуже кисле, то можете взяти ще менше. І це все між собою гарненько перемішаю. Далі я ще підготую решту продуктів. Одним з головних інгредієнтів є ківі. Я його очистила та нарізала невеличким кубиком. Тепер збираю салат. На такий великий красивий салат, на таку велику красиву тарілку. Посередині я ставлю стакан. Цього можна не робити, але мені захотілося сьогодні якось зробити таку святкову подачу, поділитися з вами цією варіацією. Ось таким чином викладаю ківі. Далі йде курочка, яка вже охолола, консервована кукурузка, І капуста, яку ми перемішали зі всіма спеціями. Ось, в принципі, всі продукти, які потрібні для нашого салату. Тепер дивіться, я виймаю склянку і сюди викладаю соус. Взагалі це прекрасна святкова подача, щоб салат ваш не потік, тому що тут такі продукти досить, які швидко пускають сік. А ще зверху я прикрашаю ось таким чином гріночками. Можна просто зверху посипати, або ж зробити ще один шар такого віночку. Ось такий варіант прекрасно поставили собі на стіл, коли ваші гості вже всі зібралися, тільки тоді перемішуйте. Можна відразу це все перемішати і насолоджуватись. Прекрасне, цікаве поєднання продуктів, дуже рекомендую, скуштуйте. Впевнена, що вам ну, а якщо ж вам сподобалось це відео, обов'язково підпишіться і натисніть на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відеорецепти. До нових зустрічей, як завжди, на моїй кухні.